Догляд за губами взимку. Всім вітання! Шкіра на губах в рази тонша порівняно зі шкірою на інших ділянках обличчя. До того ж на ній немає сальних та потових залоз. Це пояснює, чому вуста найчастіше пересихають та піддаються віковим змінам. Якщо у нас незбалансований раціон харчування, дефіцит вітамінів в організмі, шкідливі звички, тривале перебування на вулиці під сонцем або на морозі та сильному вітрі, і до цього ще неправильний догляд за губами, то вони пересушуються, лущаться та покриваються тріщинами. При цьому доставляють нам дискомфорт і виглядають неестетично. А тепер обговоримо, як правильно доглядати за губами, щоб уникнути цих проблем. Насправді, доглядати за губами в домашніх умовах – це дуже просто і немає потреби купувати і застосовувати мегадорогі засоби для догляду за губами. Достатньо дотримуватися елементарних правил і використовувати якісні косметичні продукти. Отже, щоденний догляд за губами має передбачати обов'язково видалення макіяжу. Блиски, помади та будь-яка інша декоративна косметика повинна зніматися з поверхні губ після повернення додому або перед сном. Якщо ж цього не робити, губи можуть поступово знебарвлюватися та втрачати вологу. Мило і вода в такому випадку не найкращі помічники. Для демакіяжу слід використовувати спеціальні засоби, нанесені на ватний диск. Знімати декоративну косметику необхідно акуратно, щоб не допустити пошкоджень шкіри. Наступне – це відлущування. Зняття ороговілих клітин шкіри – важлива б'юті-процедура, що надає губам естетичну пухкість та гладкість. Щодня її можна виконувати, використовуючи, наприклад, зубну щітку або вологий клаптик тканини. Далі це зволоження. Зволожувати губи слід за необхідності. Найчастіше така потреба виникає після їжі або пиття. Важливо використовувати засоби для зволоження губ перед кожним виходом на двір. Так можна додатково забезпечити захист від згубної дії зовнішніх факторів, а саме низьких температур та від сонячного випромінювання. З питанням зволоження добре справляється правильно підібраний бальзам для губ. Наступний етап – це відновлення та живлення. Як і інші ділянки обличчя, шкіра губ потребує насичення корисними речовинами. Для цього можна застосовувати відновлювальні та поживні маски для губ. Особливо хороші засоби на олійній основі, наприклад, з олії какао або кокосу, збагачені вітамінними комплексами. Наносите маску на губи на ніч і зранку отримуєте неймовірний ефект, гарний здоровий колір, ніжна і гладка шкіра. Зазвичай саме взимку ситуація з губами ще більше погіршується, температура повітря знижується, вітер стає сильнішим, тому догляд за губами взимку має бути більш ретельним і з частим зволоженням. Користуйтеся бальзамом під час холодів якомога частіше. Якщо є звичка облизувати губи, то намагайтеся її позбутися, аби не посилювати пересихання.
А ще зима – це час, коли організм може відчувати найбільший дефіцит вітамінів, тому, окрім косметичних питань, я би вам радила звернути увагу на харчування, щоб воно було збалансованим і з достатнім вмістом вітамінів.